Я чудово розумію, що я побував на власних похоронах, що я себе бачив в труні, тому що той подвійної сутності, яка у нас була завжди, коли вороги одні на двох, коли друзі одні на двох, коли бажання одні на двох. Якщо я хочу їсти, Дмитро хоче їсти. Якщо я хочу пити, Дмитро хоче пити, тому що ми харчуємося синхронно, ми живемо синхронно, ми під одним кутом падає сонце на нашу парту, тому що ми сидимо за одною партою. Ну і, власне кажучи, оця от синхронність вперше була порушена цього року, коли я стояв біля труни, а він в труні лежав. А от пояснити, як це бути вдвох, я, мабуть, не візьмуся. Я от зараз буду вчитися бути одному, хоча я не гарантую, що я навчуся. Але я буду старатися. Я, чесно кажучи, раніше ми так жартували між собою, що ви нас питаєте, як ви можете вдвох, а ми вас запитаємо, як ви можете по одному. І от зараз я, власне, і буду шукати відповідь на це питання, як можна було жити по одному.